Вітаю! одинадцятого вересня велике християнське свято. Усікновення голови Йоанни Предтечі. Якраз одинадцятого вересня. одинадцятого вересня воно носить не тільки так, християнське значення, навіть нумерологічне. Бо цифра одинадцять символізує два гострі ножі. Е, тобто одинадцятого вересня усікновення, незважаючи на те, що календар П Ц У і греко-католики перенесли на тринадцять днів назад, посутньо лишається одинадцяте вересня, бо це є день намолений усталені традиції. От, якби егрегор працює цього дня. В цей день люди мають не різати нічого круглого, не різати хліба, навіть картоплю не чистити, там, нічого круглого різати не можна. Е, як правило, в такий день купують хліб уже порізаний, ножа взагалі в руки не брати не можна. Водночас цей день Скорбний, смутний, тому люди мають молитися, нічого не робить за винятком роботи по господарству. Тобто дать скотині і все. Жодні сільськогосподарські роботи не проводяться.
Дорогі друзі, смакуємо в день усікновіння кавун. Чому цю тему піднімаю? Ножик. Щось кругле. Скільки забобонів сьогодні, що в день усікновіння нічого не можна різати. Ріжемо і будемо смакувати зараз. Відходьте від забобонів. Усікновіння – це свято про день смерті, мученицьку смерть Іоанна Предтечі. Усікновіння – це молитва до цього дивного угодника Божого. І ніякі забобони не повинні завадити нам іти до Христа. Використовуйте ніж сьогодні в своїх цілях, домашніх, використовуйте. Нема в цьому ніякого гріха. Сьогоднішнє свято, я вже вкотре нагадую, це свято про те, що не можна зловживати алкогольними напоями. Це свято про те, що не можна дивитися на чужих жінок. Треба любити свою жінку. Це про сімейні цінності, це про подвиг віри. Будьте крепенькі і здоровенькі.
Сейчас вы наблюдаете невероятные перемены в жизни человека. Давайте посмотрим на этот знак более укрупненно. Вот он. Это линия жизни. И вдруг она меняется. Мало того, что она меняется, она заканчивается. Она заканчивается и переходит на другую линию жизни. То есть все, чем обладал человек, он расстается с этим и переносит с собой только самое ценное, самое важное, что для него имеет значение. Мы также видим рядом линию влияния этой линии отношений, которая тоже меняется и становится малозаметной. По всей видимости, отношения этого человека прекратились в этот момент, в результате чего его жизнь стала очень активно меняться. Также мы видим, что этот человек непростой, у него есть мистический крест или Божья искорка на руке. Вот он, этот знак. То есть он все видит, чувствует очень четко и понимает, как ему поступить, в какой момент и что для этого нужно сделать. Поэтому, друзья, если у вас на руке есть какой-то из этих трех знаков, это говорит о том, что в вашей жизни действительно могут быть очень серьезные изменения. Вот поэтому, если у кого-то есть такие знаки, пожалуйста, пишите в комментариях. Буду рад видеть ваши строчки.
Вы можете сколько угодно, да, находиться в отношениях, но у козерогов есть один такой момент. Мужчины и женщины козероги, вы любите одиночество. Для того, чтобы вам понять, что вам нужно на сегодняшний день, вам необходимо побыть наедине с самим собой и самой собой. Но внимание любимым вашим людям нужно уделять обязательно.
Так, любі друзі, це переулок мистецтва. Кому інтересно, Вон, можете посмотреть. Тут можно прийти на пианино поиграть, кто хочет. Тут раньше Путин висел, но его уже убрали. Его уже убрали. Поэтому просто, просто можете полюбоваться. Вон, картинками. А ты поснимай, интересно, что ты? А, в общем, раньше тут Путин висел, но его что-то убрали. Э, в общем, переулок мистецтва, это в центре города, прямо напротив, напротив э, ЦУМа. Напротив ЦУМа. Вот такой переулок мистецтва. Поэтому, кто хочет, может прийти сюда посмотреть. Жалко, тут Путин висел. Почему его убрали, непонятно. Но было очень интересно.
Кайф, тому що ти нібито знаходишся на у стані, коли ти м, на межі від того, щоб потенційно померти або щоб щось трапилось.
Проте більшість містян про таку залежність навіть і не чула.
Навіть не знаю, що люди під час такого відчувають. І, якщо чесно, не хочу дізнаватись.
Адреналінову залежність не відчувала, страх так відчувала при вибухах. А так, щоб, ну, я не розумію, наприклад, що це.
Чому люди відчувають страх? Ну, в країні війна, це нормально.
Ну, як і від будь-якого наркотику, постійно хочеться емоцій.
Саме нестача емоцій – причина адреналінової залежності, кажуть психологи. Пояснюють, раніше люди могли дозволити собі більше розваг та екстриму, нині ж рятуються у такий спосіб. Однак подібний стан небезпечний, він може призвести до панічних атак. Аби позбутися його, можна користуватися дихальними практиками.
Цим самим ви глибоко вентилюєте легені, тобто кисень окислює цей адреналін, і, відповідно, робота міжреберних м'язів також активно його редукує. Максимально напружте усі м'язи тіла, як психують діти дуже часто. Да? Так от. Аж до дрижання підборіддя і цокоту зубів.
Також фахівці радять робити так звані вправи на заземлення, нюхати предмети або доторкатися до них. Кажуть, це допоможе адаптувати психіку до екстремальних подій, таких як повномасштабне вторгнення. Валерія Шаляхіна, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Друзі, дуже велика потреба зараз є в теплому одязі для поранених військових. На жаль, хлопці майже голі приїжджають з пораненнями. Дуже потрібні світера, кофтинки, штани, шкарпетки теплі, курточки, шапки. Тому хто має змогу, будь ласка, можете На мене або в Дніпрі десь передати. Будемо дуже вдячні вам. Дякую.
Що спільного між усікновінням глави Іоанна Предтечі та кавунами, помідорами і капустою? Розкажу. Вітаю вас! одинадцятого вересня церква вшановує усікновіння глави пророка, Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. На згадку про цієї сумної події церква заклала одноденний суворий піст. Проте у нашого народу з цим днем пов'язані певні забобони. Віруючий, свідомий християнин має знати, як реагувати та відповідати на них. Найпоширенішими забобонами є те, що в цей день не можна різати нічого круглого – кавуни, капусту, картоплю, а також не їсти нічого червоного – помідори, знову ж таки, кавуни. Також новоцерковлені люди розповідають, що в цей день не можна їсти з тарілки, бо на ній Іродіада для Ірода піднесла голову Іоанна Предтечі. Проте церква нас навчає, що заборон на те, щоб їсти круглі овочі та фрукти, страви червоного кольору у цей день немає. Такі забобони придумують люди через брак віри, а ще немає елементарного релігійного виховання і невоцерковлення. Це теж заважає сприймати усі свята так, як належить. Пророк Давид говорить: «Бажаю розумної віри вам».